Друзі, всім привіт! Ви на каналі HabWot News. Сьогодні поговоримо про танки 11 рівня в кількості 16 одиниць. Розглянемо їх та поговоримо про мінімальну кількість досвіду та сріблу, яка потрібна буде нам для дослідження. Також обговоримо ап танків 10 рівня та преміум машини 8 рівня. Та не забудемо про новий ангар, який введуть нам в гру 3 вересня. А загалом оновлення танків 2.0 вийде 3 вересня 2025 року. День Незалежності України World of Tanks. До святкування Дня Незалежності залишилися лічені дні. Розробники підготували для нас бойові задачі у грі, а також спеціальні твіч-дропси. Свій твіч канал залишу в описі, де будуть трансляції з дропами. Отже, розпочнемо з танків 11 рівня. Які ж нас танки очікують та на які гілки потрібно збирати досвід, щоб дослідити у вересні перші танки 11 рівня. Перехід із 10 на 11 рівень. У грі доступно 15 прокачуваних машин 11 рівня та одна машина за ОБЗ 3.0. Загалом 16 танків 11 рівня. Розпочнемо із важких танків. Маус, який буде мати Ташен Рід. Як він перекладається, це кишеньковий ховрашок. Це дуже смішно звучить. Ї-7 буде мати перехід на КР-1. Т-110Е5 буде мати перехід на Т-803. AMX 50B буде мати AMX 67 Imbattable. ФВ-230 Канопенер, ФВ-4025 Контрівер. Китай БЗ-75 з переходом на БЗ-79 і відповідно ОБЗ Сектор 3 Black Rock. Середні танки, об'єкт 430 і переход на об'єкт 432У. Леопард 1 буде мати Леопарда 120 Вербестер. КС-63 перехід на КС-67 Шакал. Батчатільйон 25 тонн. АС XX 40 тонн. М48 Паттон, XM69 Хатчер. ПТ-САУ. З грілями будемо мати танк на вигляд дуже імбовий. Хіршкафер. СТРВ-103Б маємо СТРВ-107-12. ФВ-217 Баджер це АТ ФВ-230 Брейкер. І відповідно ще ЛТ це Rheinmetall Panzer, Ліка ПЗ Бьоркенхехер. Для досліджування кожного танку 11 рівня потрібно 325 тисяч досвіду в середньому, а для купівлі 7 мільйонів 400 кредитів. Відповідно, що це тільки середні цифри. Загалом, щоб дослідити та придбати всі танки 11 рівня, знадобиться 4 мільйона 875 досвіду та 111 мільйонів кредитів. Загалом сума непогана, але якщо ви не прокачували екіпаж через досвід, то у вас має бути мінімум 1 мільйон на кожній десятці. Новий основний ангар оновлення 2.0 2025. У гру з оновленням 2.0 додадуть 4 вересня основний ангар. Зазначимо, що частково нам його показували у відео з випаданням техніки із сфер Румфальте. Ангар ділиться на 5 майданчиків, технічно це всі різні приміщення. Основна частина заводу з виробництвом техніки на скринях, майданчик під складанням нової техніки особистих бойових завдань 3.0, Окремий майданчик під результати бою, майданчик під перегляд характеристик та бронювання танку, майданчик під кастомізацію танку. У цілому нині ангари виглядають дуже свіжо та масштабно, але нам буде більш цікаво, як обігріватимуть ангар у майбутніх подіях та івентах. Тепер поговоримо про ребаланс техніки 10 рівня, що їм апнули та як покращили танк 10 рівня під балансувальник 11 рівня. Як кажуть нам розробники, плюс-мінус один рівень, тобто 9 рівні проти 11 рівнів не мають попадатися. Але, як говорить нам великий рандом, побачимо. Розпочнемо з ЇС-7, це ТТ 10 рівня прокачування. Вогнева міць, бронепробиття бронепідколу із 303 на 310 мм та бронепробиття бронепідколу снаряду на 500 метрів буде падати з 263 на 295, що поліпшить нам, до речі, пробивання важких танків. ЇС-4 це ТТ-10, також прокачка. Башня ЇС-4, гармата 122 мм Д-25ТС видалено та гармата 122 мм М62Т2. Боєкомплект з 30 на 40 снарядів, двигун Б-12, потужність двигуна з 750 на 850 кінських сил, питома потужність підвищена з 1233 на 1397. Об'єкт 430У, СТ, що прокачується, мобільність нам підвищили. Потужність двигуна з 600 на 640 кінських сил та питому потужність на тонну з 1429 на 1524. Маус, до речі, його тут також апнули, але бронювання взагалі не чіпали, і це дивно. Потужність двигуна з 1750 на 1950 кінських сил та питому потужність на одну тонну з 926 на 1032 кінських сил. Непомітність. От тут уже дуже цікаво. Непомітність машини в русі у нас 0,68 було та стане 0,74. Дуже чудово, ЛТ нас тепер не помітять. Та непомітність машини в русі після пострілу з 0,11 на 0,12. Е50М, це СТ 10 рівня. Заряджання гармати з 9,20 на 8,82, тобто танк ще стане ДПМнішим. Скорострільність гармати 6,52 на 6,80. Середня шкода на хвилину у нас складає бронебійним 2542 на 2653. Середня шкода на хвилину кумулятивним снарядом така ж сама, та середня шкода на хвилину фугасними з 3325 на 3469. Бронювання корпусу із 150 мм в лобі підняли на 160, в бортах так і залишилося 80 мм. Потужність двигуна з 1200 кінських сил на 1300 та питому потужність підняли з 1926 на 2086. Т-57 Heavy – наш відомий барабанщик та імбовий танк, який апають вже вдруге. Потужність. Вогнева міць. Боєкомплект з 36 на 44 снаряди. Додали два барабани. Мобільність. Потужність двигуна з 810 на 870 кінських сил, що доволі непогано. Питома потужність на одну тонну з 1488 на 1598. AMX 50B.
Кути вертикального наведення вгору із 11 на 12 градусів. Розкид руху з 0,18 до 0,17. Розкид від повороту шасі з 0,18 на 0,17. Питома потужність. Потужність двигуна з 1200 на 1300 та питома потужність на 1 тонну з 19,29 на 20,90. Швидкість повороту шасі з 37,55 градусів на 43,81. Тобто танк стане ще краще. Ну і відповідно нашого суперконя занерфили, тепер знову його апнули. Потужність двигуна з 950 кінських сил на 1120 кінських сил. Та питома потужність із 12 кінських сил на 14,55. Знову ж таки апнули непомітність і суперконю з 2,28 на 2,34 та після пострілу з 0,43 на 0,44. І найбільший ап це ВЗ-132-1 ЛТ 10 рівня, що прокачується. Вартість ремонту машини стала з 20 250 на 22 950. Заряджання гармат з 10,26 на 9,01. Скорострільність гармати з 5,85 на 6,66. Час зведення 1,92 на 1,73. Розкид на 100 метрів із 40 на 0,36. Середня шкода на хвилину з 2281 на 2596 на БП та на кумулятивах одинаково. Та середня шкода на хвилину фугасами з 2800 на 3196. ХП танку підняли з 1500 на 1700. Мобільність із 65 км на 70 км. Швидкість повороту шасі з 52 на 62,58. ВЗ Тесак. Вартість ремонту також підвищилася на цілих 3 тисячі. Перезаряджання всього магазину з 14,38 на 16,30. Кількість снарядів у магазині із 75 на 64. Скорострільність гармати 248 на 197 зменшили. Боєкомплект з 1200 на 1024. Снаряд підняли із 12 бронебійним на 16. Бронебійним з 9 на 13 та осколочно-фугасним із 24 на 28. Середня шкода із 2986 стала 3159 ББшним та бронепідколом із 2240 на 2567. А от середній фугасний з 5973 на 5528. Відповідно, що кумулятиви тут будуть прямо самі, мабуть, найліпші, але, можливо, і ББ, в залежності від того, як ви будете грати. Та ВЗ-111А5 ТТ-10, що прокачується. Питома потужність двигуна з 750 на 850. Питома потужність із 15 на 17. Також у нас є Type 5 Heavy, 10 рівень прокачуваний, підняли бронювання, і це дуже круто. З 270 в лобі на 310, 160 в бортах та 150 в кормі як було, так і залишається. Бронювання башні з 280 на 315, дуже чудово. Заряджання гармати з 19 секунд на 17,93. Час зведення з 2,78 на 2,59. Скорострільність гармати з 3,13 на 3,35. Боєкомплект підвищили на 50 снарядів. Розкид на 100 метрів з 0,45 на 0,38. КВН також підняли з 8 до 10 градусів. Розкид також зменшили при повороті прицілу з 0,22 до 0,14. Бронепробиття осколково-фугасного снаряду з 75 на 257. Бронепробиття осколково-фугасного снаряду на 500 метрів із 75 падає на 242. Бронепробиття осколково-фугасного з 192 до 290 підняли. Ну і пробиття бронебійного снаряду із 252 до 130 мм. Тобто, що я маю на увазі, що це також осколково-фугасний снаряд. Але також у нас є ще гармата. Шкода з 900 спустили на 700, та шкоду з 900 спустили на 700, це на осколково-фугасних снарядах голдових та звичайних. І відповідно, що ББ осколково-фугасний підняли із 680 до 1100. Середня шкода на хвилину з 2816 на 2343. Радіус враження, думаю, вам не буде дуже цікаво. Початкова швидкість польоту снаряда, осколково-ББшного снаряду 850 на 900. Початкова швидкість польоту снаряда ББ із 900 на 750. Тобто скажемо, що танк дуже зробили і видалили деякі гармати. От ми і дійшли до апу танків 8 рівня, що звучить дуже потужно, але апають танки, які не були взагалі ігровими в рандомі 2023-2025. Що саме апнули та як, поки що невідомо, але як тільки, так відразу я вам повідомлю у відеоролику. Змінити преміум танків в оновленні 2.0. В цьому оновленні було переглянуто характеристики низки преміум танків. Детальна інформація про зміни з'явиться згодом. Список техніки, які будуть апать: ВЗ-111 Китай, Т-54 Heavy, американець 9 рівня, Об'єкт 590, ВЗ-111 Альфа Тігр, ВЗ-114, ФЦМ-50Т, ТЛ-7, Панзер 58, Панзер 58 МУЦ, Шварцпанзер 58 та ЦС-52. Нова мапа Нордскар. Нордскар в оновленні 2.0. Вона стане доступною як у рандомних боях із 6 по 11 рівень, так і в режимі історії. Нордскар має сюжетний зв'язок з ОБЗ 3.0 та режимом історії «Точка кипіння». Опис мапи. Віддалений острів у Норвезькому морі. Серед гір та зелених долин ховається стратегічна ракетна база Нордскар. Прихований від сторонніх очей густим туманом, а холодні північні вітри знову і знову надувають про давні битви. Розмір мапи 1100 на 1100, тип мапи літній, звичайна мапа 1000 на 1000, тобто масштаб нової мапи більш звичайний та найкращий. Ключова техніка 18-го сезону бойової перепустки Е7 Maus AMX 50B. Початок сезону 3 вересня. Друзі, всім дуже дякую за перегляд. Надіюсь, що вам сподобалося. Постав вподобайку та напиши, що ти думаєш в загальному про це відео. Не забувай писати коментар, підписуватись та ставити вподобайку. Хаб.